О, друзі, ми пообідали з хлопцями. Я ще там не поприбирала, зараз поприбираю. На столі ще хочу вам показати. Дівчат ми повиводили, поприпинали, і що? І Дашка моя знову пірвалася мала, але вона від, Даш... від Машки не тікає, вона біля неї, то вони тут собі крутяться. Сьогодні вже їй буде таке роздольє, побігає, а потім Діма знайшов ще одну вертушку таку крепку і грубшого карабіна переробить, і вони будуть завтра дві припинатися. Да, Машунь? Машуня, моя дівчинка. Ой так. <laughs> Мої красотки. Хотіла я ще що хочу. Ой, Боже, вибачайте. Е, що ще хочу показати вам. Туто це сусідський город. Це не наш город, це сусідський. Сміття то наше, то його ще треба буде прибрати, бо ми ще тут за хатою прибирали, поняли? Е, а мама моя брала цей город, вона тут кукурузу посіяла була. Ну, вона пару років його брала. А тепер вона тут нічого не буде садити. Каже, бери собі сади, що, що тобі треба. Доця, ти мене зараз запутаєш, Машунь. І я тут хочу собі, грядки в мене тут будуть. Цибуля, гарбузи, буряки, козам, свиням. Скільки вона ріп'яхів на себе набрала, треба буде її почистити потім. О. І малий Діма, ну, брат мій, воно викошує, по боках поки розкидає, потім ми то все поприбираємо. І фрезою мені поперебиває, я тут цибулю посажу, вже купила цибулі. Теж на яблуках підзаробили. Маша, ну сюди йди! А ну сюди бігом іди, блядь. Ой, господи. Маша! У мене та собака така вредна моя. Вона кругом лазе, а кліщі. Поперла аж туди до сусідів. Ану в двір. Маша, в двір, я тобі сказала. Бігом! Це я маю на тебе сваритися ще? Знає, що винувата, і робить по-своєму. М. Хотіла я кукурузиня оце теж прибирати, типа, і, ну, взагалі десь його вивезти чи що. А потім побачила, що його кози їдять. Е, кажу до хлопців, я його не буду прибирати. Я його візьму, що лучше, повибираю і пов'яжу снопи. Поняли як? І кози будуть гризти. Там ще де-не-де який качан лишився з кукурузою. Вони собі будуть зимою мати роботу, будуть перебирати, перегризати. О, ще якась квітка. Що це таке? Якийсь бур'ян так гарно зацвів. Хе, дивіться. <laughs> Бачите?
Цей кусочок то ще не ломали кукурудзу, оцей кусочок. То, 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 ну, тут мало, тут я ломала її молодою, варила багато, поняли як? Ще той переберу. О. <laughs> І все, і буде діло. Вже відео знімаю вам на другий телефон, на свій основний, то я там, де тихо буде мене чути. Бо той, що з телефону у мене навернувся рано, я відео вам знімала і заливала його в Ютуба, і він кусочками, щось там пам'яті в нього перебито, не знаю, треба буде перегрузити, може вийде справити його. А з цієї сторони отак двір виглядає, бачите? Це черешня рання. О, то того. О. Ну, вона не солодка, вона не дуже добра. Там сливка, там персика я була посадила, але йому хана. Дашка його вже доконала. Того персика треба буде другого купити, посадити. Поняли як? Тут горіх такий здоровий. Ми горіхи теж збираємо, вони падають, ми збираємо. Зимою будемо бити і здавати. Вже буде якась копійка на хліб. <laughs> А Дашки роздольє. Ганяє. Та Дашка така вредна, Машка більш до рук іде, а Дашка ні. Дівчата теж вже поправилися, бачите, такі вони стали пузатенькі. Кажу, до Діми треба на дієту садити, щоб не зажиріли вони нам. Машунечка! Вже, каже, в нас маманя откормила, да, то були такі худенькі, худенькі були мої дівчатки. А вже такі гарненькі. О, бачите, яке в неї вимічко, як торбинка. Ну, вим'я таке вмістительне повинно бути. Тим паче їй чотири роки, не знаю, побачимо, яка вона буде на молоко. Гульки ще такої я в неї не бачила, але, коротше, сусідський козел я була розказувала, він зробив діло. Сусідка його була пустила, бо коза кричала, але вона не гуляла. І він її і на хвоста собі начіпляла будь-яків. Ото буду мати роботи тебе вичухувати. І він її, в общем, на неї вскочив два рази, але чи буде щось з того, чи не буде, не знаю. Ну, будемо наблюдати, то було третього, третього числа то було, да. третього жовтня. Як він на неї був, скакав. Ну, ще вона не зривалася, не мала. Я не бачила, щоб вона ще за козлом зривалася, не та. Чекаємо, ще чекаємо. Ну, у мене були дівчата, що вони і в січні місяці зривалися, пізні такі були. О. То ще побачимо, що буде і як буде. Ну, дай Бог відгуляють. Дай Бог позривають, повідгулюють. Ось молоко хочу. Хочу молока. Щоб сир був свій. Я навіть і сметану збирала свою. Сир, сметана, молоко, все своє.
Наша машина поламалася, що тормоза не працюють, то ще хлопці тормоза справляють, бо їздимо без тормозів. Вчора поїхали, яблука здавали, назад їхали, господи, я молилася всіма молитвами. Тормоза відказали, ми по трасі, але Богу дякувати, доїхали, все добре. Помаленьку подоїжджали. Я не з-, мені так е, Машкин ошейник подобається, такий він, і, і не фіолетовий, і не маліновий, і такий якийсь колір цікавий. Ну, а тій звізді брала червоний Дашки, ну він на неї великий. Їй ще треба підрости до нього, поки побуде в тому. Ну, то й добре теж, ще на ній він ще крепкий, хороший ошейник. Той в неї кожаний взагалі, то я купляла собаки свої Машки. А це <laughs> Машка прийшла, прийшлося Машки поділитися з Дашкою. І все. О, дівки мої воюють. І все, отака в нас красота. Погода сьогодні супер, я вам скажу. Обалденно. Зараз піду дівчатам ще наріжу гарбузів кину, бо чую, ричать. Десь, видно, хочуть гарбуза. На той рік то пів города тут виділю на грядки собі, а пів города буде гарбузи і будуть буряки кормові. Для кози, для свиней. Хай гризуть. Накидала, ти їдять. Вон в'єтнамці мене добре так почали рости, слухайте, і гарбузи кидаю, і зерно. І нічого, набирають, як для в'єтнамців, то взагалі круто. Я думала, що будуть як ті котенята, але ні. Правда, каша лідірує, каша така добра дівка. Няша трохи менша, але нічого. Ой, ця Матільда. Я все одно не няша кажу. Хоч і перезвала, але все одно. І все, от така у нас красота. О, так що ми сьогодні вдома. Що, нема квасу?
Квасу нема, взяв лимонада, типа попілля.
Ага. Ми сьогодні вдома. О, так що сьогодні підганяємо городи. Зараз цей город зачиститься, потім ще той треба зачистити, там його викосити. Теж для трактора підготовити. І в мене менший брат, він тут ну, зажене мені трактора, поняли як? Виоре мені город. Ми з ним договорилися. І все. Ось така красота. Ну, це сусідська територія, тако по деревах. О, це тут межа йде. Поняли? Це сусідні. Оце трава, це я йду зараз по сусідській траві.
Але мені тут буде добре грядки садити, бо тут буде якраз мені все біля хати. Я собі вийшла з хати і тут собі сапаю і, і бачу всіх. Поняли як? Що мені не треба, бо мій город, виходить, аж там внизу за садком, далеко від хати. То я там бараболю посаджу. Там в мене буде бараболя, і я собі там буду з нею парпатися. Поняли? Картоплю що, її посадив під трактора, покропив і, і забувся. І покропив від жуків і трактором викопав. М, Чи мотоблоком. І хто в мене тут заліг? А?
Десь в тебе ще молоток мій ключ такий длинний. А ключ є, во, ото ним можна відкрутити. Ним можна відкрутити.
І все. От така у нас краса. Село у нас красиве, таке здорове, гарне село. Дорога в селі. Мені тут подобається. Все. <laughs> Сьогодні взагалі супер, я кажу. Погода така класна. Ще цей кусочок зачистити, і той кусочок зачистити, і все. І тут фрезою переб'ється, і на грядки буде добре. Поняли як? Будуть мені тут грядки. Ну, друзі, до зустрічі в наступних відео. Всіх люблю, цілую. Всім гарного дня. Всім пока.